Випускник історичного факультету університету Франка Тарас Прокопишин відомий своєю громадською активністю. Чого лише варті проекти The Ukrainians і Вуличний університет. В інтерв'ю Franko TV колишній студентський мер Львова розповів про свої ініціативи, громадську діяльність та важливість самоосвіти. Привіт, Тарас.
Привіт.
Ми, власне, запросили тебе на розмову, аби порозмірковувати над темою успіху громадської ініціативи. Якраз поняття успіх, ініціатива та відповідальність є ключовими в твоєму останньому проєкті The Ukrainians. Однак почнемо ми дещо здалеку, так би мовити, з фундаментального, з освіти. На твою думку, на якому рівні зараз перебуває сучасна освіта і наскільки важливою в контексті розвитку молодої людини є самоосвіта?
Ну, я б для початку розділив освіту, в принципі, як поняття освіту українську, тому що тут насправді можна дуже багато говорити, але, напевно, більше є резону концентруватися, власне, на українському контексті. Врешті-решт, я тільки до української освіти маю якесь відношення. Якщо говорити про українську освіту, власне, в контексті таких цих великих глобальних світових процесів, то, ну, як би там не було, на жаль, без сумніву, українська освіта, напевно, трохи пасе задніх, тому що, ну, беручи тільки буквально по кількісних показниках, наприклад, по кількості українських університетів в топ, там, навіть п'ятсот, навіть не двісті, а в топ п'ятсот світових вишів, то це кількість нуль. І попри те, що за якимись там відсотковими показниками частка украї... молодих українців, які, власне, закінчують університети, є однією там з найбільших у світі, як здається, ми в десятці кількості молодих випускників вишів, але водночас університетів в десятці немає. Якщо говорити про самоосвіту, то так само мені здається, що до нас вже дійшли оці е, хвилі е, модних світових тенденцій, в нас врешті-решт з'явилася також українська версія модної в світі курсери, онлайн ресурсу, який допомагає вчитися, перебуваючи просто вдома, Прометеус, і українці, якщо вже навіть англійської не знають, в будь-якому випадку можуть вчитися вдома. То, врешті, наш проект «Вуличний університет» давно вже кілька років функціонує, і він також спрямований на те, щоб якось з неформальної позиції, з цікавішої позиції допомагати молодим українцям вчитися.
Продовжуючи тему вже згаданих вуличного університету і EduLab, якими були головні меседжі цих неформальних освітніх закладів до їхніх відвідувачів?
Це була така собі фанова наука. Тобто це людина могла прийти в парк Франка, там взяти собі з собою пляшку Кока-Коли і каремат і послухати, наприклад, лекцію Павла Шеремети чи Вахтанга Кіпіані. На нашу думку, власне, такий проект такого типу був дуже потрібним. Врешті-решт, ми вже чотири роки робимо це, цього року будемо робити це вчетверте. За чотири роки ми зробили вже більше тридцяти подій, і ці події відвідало більше трьох тисяч осіб. Ну і ми вважаємо, що це абсолютно не хороший результат, при тому, що спікерами наших лекцій був там Адам Міхнік, польські керівники інститутів соціології, наприклад, український соціолог Євген Головаха, Павло Шеремета, Ярослав Грицак, ну і багато дуже інших кльових і відомих науковців і громадських активістів.
Спробуємо сфокусуватися, так би мовити, на організаційних моментах, які, без сумніву, вони будуть цікаві громадським діячам-початківцям. На прикладі того ж вуличного університету, ти можеш поділитися порадами щодо організації такого успішного масового заходу на волонтерських основах лише?
Угу. Так, до речі, це щодо волонтерських основ, це дуже правильно, забув про це сказати. Насправді проект є абсолютно зовсім некомерційним, він є більше того волонтерським. Ми мали виключно ем, свою ініціативу і безкоштовно все це робили, безкоштовно як це все організовували, так і безкоштовно спікери у нас виступали. Насправді, мені здається, що це ключова порада чи один з головних меседжів, які мають брати на озброєння громадські активісти, це те, що має бути завжди якась крута проривна ідея. Інше питання, що, власне, окрім ідеї, треба поруч хоча б декілька активних людей, себто команда, яка допомагає тобі це реалізовувати.
Якраз по завершенні другого сезону вуличного університету розпочалася Революція Гідності.
Угу.
Наскільки сильно Майдан вплинув на ваші плани і як він підкоригував, так би мовити, твою громадську діяльність у цей період?
Найбільший вплив, напевне, був в форматі сенсів, в форматі змістів, тому що після Майдану, після Революції Гідності на такий суспільний порядок денний вийшли, ну, чи на суспільному порядку денному з'явилося багато нових термінів і понять. Щодо мене особисто, то, власне, проект The Ukrainians, напевно, є також одним з тих результатів, які з'явилися у нас після Майдану, тому що ті події, які відбувалися особливо там на початку дві тисячі тринадцятого року, коли дуже голосно кричав Russia Today про українців, так би мовити, як про терористів, фашистів, нам це дуже не подобалося. Одного разу ми зібралися, вирішили, що ми не хочемо це слухати, хочемо говорити про українців інших. І там, окрім Russia Today, ми ще маємо таку внутрішню Russia Today, яка називається стереотипною українською ментальністю, яка там розповідає нам про те, що українці, українців своя хата з краю, українці, українцям не треба займатися громадською активністю, треба десь там тихенько пересидіти, що українці це не хочуть нічого робити і брати відповідальність, їм треба все від держави. А ми хотіли показати реально інших українців, тих, які нічого з цього вище перерахованого не роблять, проявляють тільки правильні, проактивні, відповідальні позиції і досягають успіху в різних сферах.
The Ukrainians насправді сильно мотивує. Після відвідин сайту у рядового студента та й загалом у будь-якої людини залишається чимала порція натхнення. На твою думку, які риси повинна плекати в собі людина, щоб досягти успіху, щоб, можливо, в майбутньому стати одним із героїв The Ukrainians?
У нас є дуже різні люди, як відомі, так і невідомі, але це ті люди, які реально змінюють світ навколо себе. І ну, це, цей світ може бути як великим, наприклад, світ Павла Шеремета, який е, змінює, змінює, змінював країну в принципі, так і світ якогось окремого, ну, майже невідомого громадського активіста. Там, наприклад, Марії Насєдкіної. Це дівчинка, яка працює в, і живе в Києві, яка має свою ініціативу «Дивовижні», і яка своїми друзями намагається Ремонтувати свідомість людей через ремонт дворів. Тобто вони намагаються розвивати київські громади, там організовують якісь там суботники і різного роду схожого події. У нас є, наприклад, один з героїв, такий називається хлопець Антон Дацько. Чудовий просто чоловік. Він зараз спортсмен, фехтувальник, але фехтувальник на візку. Тому що в дитинстві він впав, здається, з якогось дерева, він зламав хребет, але що дуже натхненно, повчально і похвально, це те, що він зламав хребет, але не зламався сам в житті. Нам, здається, тим людям, які роблять The Ukrainians, не вистачало, власне, таких історій успіху.
Зараз The Ukrainians – це, так би мовити, промоція українців серед українців. Чи є у вас в планах розширити, так би мовити, межі свого впливу е, на англійській мові, для прикладу, зробити версію?
Так, це дуже добре питання. Насправді, я не казав цього на початку, але, власне, тоді, коли ми планували проєкт, то нам, ми тоді собі сказали, що нам треба розповісти світу про українців. Навіть дотепер мета проєкту на сайті пише, що наша мета – розповісти світу про українців. Само собою, що розповісти світу про українців неможливо без англомовної версії, без англомовного контенту, тому що світ українською не читає. Сподіваюся, що невдовзі після такої модернізації сайту, після ситуації, коли ми зможемо трошки знайти більше ресурсів, власне, для проекту, ми зможемо зробити також і таке повноцінне англомовне медіа The Ukrainians, власне, про українців. Побачимо, чи це вийде. Ми працюємо над цим і сподіваємося, що і в цьому напрямку все вдасться. Можливо, не так швидко, як хочемо, але е, впевнений, що це буде.
Як вважаєш, наскільки багато залежить від звичайного рядового студента у сучасному суспільстві, від його ініціативи? Чи може він щось змінити сам один?
Наскільки багато залежить від студента, від студента залежить все. Молодь завжди була тією часткою соціуму, яка безпосередньо найбільше може впливати на суспільні процеси. Молодь – це ті, хто ще не має чого втрачати, але їм є що досягати. Врешті, саме студентам, там, освіченим молодим українцям жити далі в цій країні, відповідно, кому як не молодим людям змінювати ситуацію. Ми за допомогою The Ukrainians і інших наших проєктів намагаємося показати ну, молодим українцям, і не тільки молодим українцям, про те, що українець повинен бути суб'єктом. Тобто українець має бути е, діячем, людиною, яка будує своє життя, а не тією людиною, яка просто м, є частинкою чиєїсь схеми.
Протягом певного періоду часу ти був студентським мером Львова. Не відкрию таємницю, сказавши, що далеко не всі студенти взагалі знають, що входить в обов'язки людини, яка обіймає цю посаду. Студенти знають, що є студентський мер Львова, це звучить гордо. Але, власне, що, що входить в обов'язки е, студентського мера Львова? І що на цій посаді, зокрема, вдалося зробити тобі?
Так, є така інституція, яка називається Студентська рада Львова.
Вона функціонує вже декілька років, і я, власне, ще, якщо не помиляюся, у дві тисячі десятому чи дві тисячі одинадцятому році був студентським мером Львова. Студентський мер обирається на один рік. Наприклад, тоді, коли я був мером, то тоді мова найбільше йшла про студентські соціальні маршрути. Здається, теперішній студентський мер Євген Филипець також має це питання на озброєнні, і, здається, студентська рада працює над цим, але тоді нам йшлося про те, щоб створити якісь спеціальні соціальні маршрути для студентів, які курсували від гуртожитків головних до вищих навчальних закладів. От тоді нам не вдалося це все зробити. Головною проблемою тоді було те, що ми це ініціювали в кінці року, а на початку року почався процес впровадження нового, нової міської системи, власне, транспортної. Наскільки я знаю, що тепер ситуація трошки інша, і студентська рада Львова трошки, трошки змінила концепцію, і в, в неї входять не тільки там цих сорок активістів з різних університетів, а активісти з ну, з різних університетів без, наскільки я знаю, можливо, помиляюся, з трохи більшою квотою. Тобто там фактично кожен львів, львівський студент може взяти участь в засіданні якогось комітетів студентської ради, а там є і благодійний, і культурно-масовий, і науковий, і внести свою лепту, власне, в розвиток, чи, ну, не, не обов'язково в розвиток, а в зміну ситуації якоїсь там негативної, яка є з львівськими студентами.
Що ж, дякую тобі, Тарасе, за розмову. Залишається нам лише побажати тобі успіху в усіх починаннях, як поточних, так і майбутніх.
Дякую.
А нашим телеглядачам залишається лише побажати не керуватися принципом «моя хата з краю». Приклад Тараса Прокопишина доводить, що не слід боятися проявляти ініціативу та брати на себе відповідальність. Хто зна, можливо, саме ви в майбутньому опинитеся серед успішних українців.